Мене звати Ігор Кирильчатенко. Вірніше, мене не треба звати. Я завжди сам приходжу на допомогу, коли в моєї країни біда. Тому що я доброволець не за покликанням, а за станом душі. Мій позивний — артист. Звичайно, зараз багато акторів воює і майже в кожного другого позивний артист. Але у мене з'явився цей позивний ще у 2014 році, коли акторів, що воювали в так званому АТО, можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Повернувшись у 2015 році, я зрозумів, що слово – це теж зброя, причому дуже потужна зброя. Тож продовжив боротьбу зі сцени одного із державних театрів Дніпра, розпочавши одним із перших митців в Україні на той час створювати театралізовані концерти та вистави за творами своїх побратимів про російсько-українську війну. В 2020 році я відкрив свій власний патріотичний театр «Артфронт», в якому до сих пір є керівником та одним із акторів. Тематика вистав нашого театру військово-соціального спрямування. Вистави за книгами бійців, що пройшли пекло війни, підіймають важливу проблематику: теми полону, зниклих безвісті, осіб з інвалідністю, посттравматичного синдрому та точки повернення-неповернення наших захисників з війни. З перших днів повномасштабного вторгнення я знову став на захист своєї країни в лавах легендарного добровольчого батальйону «Дніпро-1». В рядах цього підрозділу обороняв рубежі Донецької та Луганської області, брав участь у контрнаступі за визволення Харківщини, ну, так звана Балаклійська операція, та у інших гарячих точках, куди отримували завдання наша дружня восьма рота під кодовою назвою «Примари», що наводила жах на рашистів. На жаль, на Куп'янсько-Лиманському напрямку я отримав бойову травму і після проведення операцій та лікування був звільнений зі служби за станом здоров'я. Поки що через мою обмеженість у рухах служити в театрі, в крайньому разі як актор, я теж не можу, тому і театральний фронт мій поки що на паузі. Так би мовити, антракт. Але тимчасовий. Та навіть зараз я зброї не складаю і працюю у ветеранській політиці, допомагаю таким же ветеранам, як сам, повертатися до мирного життя як рівний рівному. Але я знаю одне, що мистецтво – це дійсно потужна зброя. І коли говорять гармати, музи теж не повинні мовчати. Слава українським митцям! Слава нашим героям-захисникам!